Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Spirito dell'Arte. Сьогодні ми поговоримо про те, як гроші родини Медічі та влада папства перетворили мистецтво Відродження на інструмент політики, престижу та безсмертя. Вплив родин Медічі та папства, гроші та влада в мистецтві. Епоха Відродження подарувала світові Леонардо да Вінчі, Мікеланджело та Рафаеля, але ці генії не творили у вакуумі. Їхні шедеври були створені завдяки двостулковій силі, що правила Італією, грошам могутньої банківської династії Медичі у Флоренції та владі войовничого та амбітного папства у Римі. Покровительство було не просто благодійністю, а політичним інструментом, засобом легітимізації влади, демонстрації багатства та забезпечення власного безсмертя. Мистецтво стало полем битви, де велич картин та архітектури була прямою функцією амбіцій їхніх замовників. Флоренція п'ятнадцятого століття була колискою раннього Відродження, і її серцем були Медічі. Їхня влада базувалася не на аристократичних титулах, а на банківській імперії, яка поширилася по всій Європі. Для Козімо та особливо Лоренцо Пишного мистецтво було найкращою піар-стратегією. Легітимізація та вплив. Медічі де-факто правили Флорентійською республікою, але робили це через фінансовий вплив, уникаючи корони. Їм потрібні були символи, які б підносили їх до рівня законних правителів. Мистецтво служило цій меті. Воно замінило королівську велич на культурний престиж. Саме Козімо Медічі фінансував першу окремо стоячу бронзову чоловічу оголену фігуру з часів античності Давида, автором якої є Донателло. Ця скульптура стала символом республіканської свободи Флоренції, але її розміщення у палаці Медічі привласнювало цей республіканський символ собі. Лоренцо Медічі використовував Сандро Боттічеллі для створення складних неоплатонічних творів, таких як «Народження Венери» та «Весна». Ці міфологічні алегорії були не просто прикрасами, вони відображали інтелектуальні інтереси та витончений смак двору Медічі, позиціонуючи Лоренцо як центральну фігуру культурної європейської еліти. Найважливіший внесок Лоренцо Пишного полягав у створенні Академії Медічі, неформальної школи, де молодий Мікеланджело вивчав анатомію та античну скульптуру. Мистецький світогляд майстра був сформований під прямим патронатом Медічі, і його ранні роботи часто містили приховані натяки на славу родини. Таким чином, Медічі інвестували не лише у твори, а й у таланти, які забезпечили їхній династії вічне місце в історії. Папство – від будівельника до світової художньої столиці. Якщо Медічі використовували мистецтво для зміцнення світської влади, то папи використовували його для утвердження духовної та політичної гегемонії Риму. Перехід від раннього до високого Відродження ознаменувався переміщенням центру мистецького тяжіння з Флоренції до Риму. Юлій Другий, воїн-покровитель. Ключовою фігурою, що спричинив цей зсув, був папа Юлій Другий, правив тисяча п'ятсот третій – тисяча п'ятсот тринадцятий. Юлій Другий був людиною нестримної енергії та амбіцій, який прагнув відновити військову та політичну могутність папської держави та зробити Рим новою імперією. Його мистецькі замовлення були не просто масштабними, вони були величними деклараціями влади. Юлій Другий змусив Мікеланджело розписати стелю Сікстинської капели, попри те, що митець вважав себе в першу чергу скульптором. Створення Адама стало візуальним синонімом божественної творчої енергії, що ідеально відповідало папському прагненню до величі. Юлій Другий ініціював будівництво нового собору Святого Петра, символу оновленої церкви, доручивши його Браманте. Пізніше у проєкті брали участь Мікеланджело та Рафаель. Фінансування цього грандіозного, астрономічно дорогого проєкту стало однією з основних причин продажу індульгенцій, що пізніше спричинило протестантську реформацію. Після Юлія Другого прийшов Лев Десятий тисяча п'ятсот тринадцятого – тисяча п'ятсот двадцять першого, син Лоренцо Пишного. Він приніс флорентійський культ розкоші та покровительства до Ватикану. Лев Десятий забезпечив Рафаелю, який раніше працював на Юлія Другого, безпрецедентний доступ до скарбниці, щоб розписати його особисті апартаменти Станцу делла Сеньятура. Фреска «Афінська школа» стала ідеальним відображенням синтезу язичницької мудрості та християнської теології, необхідного для інтелектуальної легітимізації папського двору. Мистецтво як суперництво, Мікеланджело проти Рафаеля. Амбіції покровителів неминуче призводили до жорсткого суперництва серед художників. Зокрема, Юлій Другий часто використовували змагання між майстрами, щоб стимулювати їх до створення ще більш величних шедеврів. Найбільш відомий конфлікт розгортався між Мікеланджело Буонарроті та Рафаелем Санті, які одночасно працювали у Ватикані на замовлення Юлія Другого. Мікеланджело працював на стелі Сікстинської капели, висловлюючи свій талант через героїчну монументальність та анатомічну досконалість. Рафаель працював над розписом станц, демонструючи ідеальний баланс, гармонію та композиційну довершеність. Папський двір був повний інтриг. Архітектор Браманте, родич Рафаеля, можливо, прагнув завадити Мікеланджело, переконавши папу доручити йому розпис стелі, сподіваючись, що той зазнає невдачі. Рафаель, прагнучи довести свою перевагу в інтелектуальній сфері, віддав Мікеланджело шану, але й кинув виклик. В Афінській школі він зобразив Мікеланджело у вигляді меланхолійного філософа Геракліта на передньому плані, додавши цю фігуру після того, як вже побачив перші частини розпису Сікстинської капели. Цей жест був визнанням його генія, але водночас це було розміщення його в загальній ідеально гармонійній композиції Рафаеля. Це суперництво, підживлене колосальними фінансовими ресурсами та постійним тиском папи на швидкість і якість, створило творчу напругу, що призвела до кульмінації високого відродження. Спадщина покровителів. Вплив Медічі та папства навчив нас важливій істині. Мистецтво – це діалог між генієм та владою.
Гроші Медічі та політична воля папства забезпечили фінансову стабільність і монументальні масштаби, необхідні для реалізації найсміливіших художніх задумів. Вони перетворили італійські міста на живі музеї та катапультували західне мистецтво з середньовіччя до модерної епохи, довівши, що найефективнішим способом здобути вічну славу є не війна, а шедевр. На цьому все. Дякуємо, що подивилися це відео. Не забувайте підписуватись на канал Spirito dell'Arte, аби ми могли й далі разом подорожувати епохою Відродження. Всього найкращого та нехай дух мистецтва буде завжди із вами.